Доброго вечора, ми з України.
Так, всім доброго вечора. Пропоную вам до огляду декілька посилок з сайту АліЕкспрес. Так, ось такі дві збірні посилки прийшли. Так, починаємо з малої. Так, трек номер. Треба поміняти вже цей лезо. Так, одна. І має бути друга. Так. Це тут і все. Так, першу починаємо з меншої. Ось такий номер. Так, тут чехол до Redmi Note вісім T. Ось такий чехол. Ось так. Як не помиляюся, ціна обійшовся за вісімдесят гривень. Так. Беремо другу посилочку. Так. Тут нам прийшли лампи. Якраз тепер вони актуальні. Так. Має бути дві різні лампи. На одній. Так. Дивимося, що то за лампи.
Ось така лампа. Так. Живлення йде від трьох батарейок. Так, ну десь тут приготовили. Так. Куплялися за ціною десь сто сімдесят п'ять гривень за штуку. Так. Подивимося, чи працює, чи. Ось таке світло. Досить ярко світить. От виключили світло. Взагалі класно світить. Я думаю, що від батарейок буде довго світити. А якщо від акумуляторних, то гарна штука. Так. Так, продовжуємо. Так. Дивимося на другу. Друга має бути, по ідеї, трошки інакша. Але могли відправити дві однакові. Ні. Друга також інакша. Так само від батарейок. Такі похожі є прямо, що на акумуляторах, вони трошки дорожчі. В принципі, в принципі, мені здається, що перше ярче світить. Але це теж класно світить. Ось так.
Так. Так, то вже буде потім. Так, це геть. Так. Йдемо до більшої посилки. Ось такий трек номер. Тут має бути десять посилок. Так. Починаємо. Так. Якась непонятна одна. Дві. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім, вісім. Дев'ять. І десяте. Так. Всі є. Так, продовжуємо розпакування, але мені саме цікаво та сама нижня. Я щось не пам'ятаю, щоб таке заказував. Але, в принципі, я згадав. Це мають бути наклейки. Тут треба акуратніше. Ось такі наклейки. Думаю, нашим сусідам за кордоном вони дуже сподобаються. Доброго вечора, ми з України. Ось такі дві наклеючки. Класні, взагалі шикарні. Так що китайці тролять усіх. Особливо русню. Так. Продовжуємо. Така посилочка. Так. Все. Так, тут більше нічого нема.
Ми плануємо складати новий комп'ютер. І це прийшов кабель на передню панель під'єднання до материнської плати. Два ю ес бі, ну і аудіо і мікрофон. Ось такі. Так. Продовжуємо. Так. Так. Ось такий номер. Так. Так. Це перехідники. Восьмипінові. Ми вроді не замовляли восьмипінові. Подовжувач, походу. Ось такий восьмипіновий. Ні. Так, восьмипіновий подовжувач. Один. І другий. А, я згадав. Я загадав, китаєць щось стогнав, що йому немає. Він замість чотирьох пінового на вісім пін. Класно. Скинув такий, та нічого. Скільки вони коштують, пригодяться. Ой. Так. Є ось такий розгалужувач на Molex. Ось такий. Так, дивимося. Ну, дякую за те, що хоч то вислав, ми міг взагалі нічого не вислати. О. Тут. Так, поставте нам. Так, перехіднички. Ось такі перехідники.
Ну і білий і чорний. Так, є. Те, що замовляли. Як то кажуть, як книжка пише. Так. Так, йдемо до цієї посилочки. О, тут кабельочки. Так. Для моніторів. В Г А. Що один і другий. Ну, не один має метр п'ятдесят, а другий має метр вісімдесят. Так, є. Так. В принципі, далі продовжуємо. Так, більше нічого. Так. Це до нас приїхав програматор. Незамінна штука при прошивці BIOS. Якщо BIOS не можна з-під Windows або іншим способом прошити, то або запороли BIOS, то саме, саме то. Ось такий програматор. Це C H тридцять один триста сорок один А. Так, що там ще йде до нього? Так, перехідники. Це на чіпи BIOS. Так, все є. Взяли повний комплект. Недорого. Але це незамінна річ для тих, хто для тих, хто прошиває BIOS, ну і складає комп'ютер.
Так. Продовжуємо. Так. Ось таке. Так. Ось такі перехіднички. З Молікса на з Молікса на САТА. Ось так. Це незамінно, коли є одного на два, ось так один до одного. Це незамінно, коли ти хочеш більше під'єднати пристроїв, а сата, сата розйомів на блоку живлення не вистачає. Ось такий перехідник. Дешеве, дешеве рішення, щоб під'єднати більше, більше гаджетів. Ось таке. Так. Так. Ну це я вже, я думаю, що всім зрозуміло, що в такому приходить. Так. Так. Це прийшло скло. Ось таке. Ціла, претензій нема. Це до якоїсь Redmi дев'ять. Просили замовити. Так. Наступні дві посилочки. Посильні. Так, ось такий номер.
SATA дроти, конектори до S S D і до материнської плати. Думаю, дуже всім все відомо. Розпаковувати не буду. Решту два чорні, ну і два сині. Так, і послідні. Ну, цю коробочку найбільше постраждала. Та й паковано як. Так. Ну, я вам скажу, масивний. Думав, буде менше. О. Це є ватт, вольтметр, який показує, скільки ваш пристрій бере, ну, бере енергії. Ну, в годину, в день може. Можна його настроювати, коли на ліміти, ну і різні програми. Ну, то, в принципі, можна, це класно, бо коли складаєш комп'ютер і бачиш по блоку живлення при загруженому комп'ютері, бачиш, скільки він енергії бере. Ну і бачиш, який на на систему потрібен блок живлення. Ось така штука. Ну, в принципі, воно до всього добре. Подивитися, скільки телевізор бере, мікрохвилова, чайник та що-небудь. Так. Ну, воно трошки дорогеньке. Більше десяти доларів. Шукали десь дешевше, не могли знайти. Ось така штучка. Так. Має, має інструкцію. Інструкцію все на англійській мові. Ну, перекласти це і не є проблема. Так, всім дякую за увагу. До наступних зйомок.